Зі слів Христа ми розуміємо, що є рід, який повинен був пережити руйнування Єрусалиму, і це був час початку церкви. І є рід, який має бути при завершенні церкви. Ми з вами живемо у цей час. Господь чітко попередив, що треба було робити у момент руйнування Єрусалиму. Він описав і передбачив усі події та дав вихід своїй першій церкві. І ті, хто послухалися його, були врятовані. Він передбачив полон єврейському народу і що Єрусалим буде потоптаний язичниками, аж доки не скінчаться часи язичників. І ми, церква останніх днів, уже знаємо, що відбулося відновлення Ізраїлю, нація відродилася. Це трапилося на нашому віку. І тепер стає зрозумілим, що Христос говорить про два роди, про дві епохи, про початок і кінець церкви. Перший рід – це руйнування Єрусалиму, і останній рід – це відновлення Ізраїлю. Це і є ознака початку останнього людського роду перед пришестям Христа. Отже, що буде далі? Після знамення відновлення Ізраїлю закінчуються часи язичників і починаються знамення з неба. Будуть знамення на сонці і місяці, і зірках, адже сили небесні захитаються. Після цього відбудеться друге пришестя Ісуса Христа. Тоді побачать Сина Людського, який гряде на хмарах з силою і славою великою. Люди будуть не готові до цього, тому Ісус і попередив, що все буде, як у дні Ноя і Лота. Люди їли, пили, одружувалися, торгували, і прийшов потоп. Але ніхто не був готовий. Так і сьогодні день той спостигне всіх несподівано. Він, як сіть, прийде на усе, що живе на поверхні всієї землі. Ніхто не встигне підготуватись, тому Ісус і дав нам вихід. Пильнуйте і моліться, щоб ви сподобались уникнути всього того, що має бути, і стати перед Сином Людським. Пильнувати – це означає бути церквою первородних, щодня перебувати у вченні апостолів, переломленні хліба, у спілкуванні та молитвах. Тільки так ми будемо врятовані. Далі Ісус у книзі Апокаліпсис дає хроніку знамень із неба. Він вказує, що ми живемо при відкритті п'ятої печатки Апокаліпсису. Це печатка мучеників. Сьогодні християни переслідувані у 145 країнах світу. Наступною відкриється шоста печатка. Це великий планетарний землетрус та початок небесних катаклізмів. Затьмаряться сонце і місяць, і зірки небесні попадають на землю. Йдеться про падіння астероїдів. Слово «астероїд» означає «подібний до зірки». Сьогодні на Землі існує близько 200 астроблем або зоряних ран. Це шрами минулих астероїдних бомбардувань, і зірки впадуть на Землю знову. Небо пошкодиться, всяка гора та острів зрушаться з місць своїх. Люди поховаються в укриття та бункери в горах і скелях і скажуть горам та каменям: «Упадіть на нас і закрийте нас від лиця того, хто сидить на престолі, й від гніву Агнця, бо прийшов великий день гніву його, і хто може встояти?»
Отже, шоста печатка – це початок космічних катаклізмів, а сьома печатка апокаліпсису – це поява семи ангелів із сурмами. При кожній сурмі йде посилення знамень з неба, і удари космічних тіл стають дедалі гіршими. Сім сурм – це низка падінь із космосу на землю, які завершаться другим пришестям Ісуса Христа.